Доброго. Ми з України. Почалась у нас вежа. Новий герой Ксакар. Погляд з глибин. Клас цього героя — школа бойової магії. Є там, здається, 20% можливість нанести додаткової шкоди. Ну, на четвірках це 15%. П'ятірок в мене таких вкачаних нема. Тобто додатково ще раз вдарити. З урахуванням, що цей герой б'є по двох, то в принципі це непогано. Але ось є клас школа бойової магії, а є школа майстерності знань чародіїв. І, як на мене, клас школа майстерності знань, він набагато круче, тому що є якийсь певний відсоток там понизити набір мани, то особливо у масовиків, ну, досить гарна річ. Далі така фішечка. Супротив недугам атаки. Такі герої, там, як Сільф, як Пазузу, таким спротивом володіють. І цей герой володіє, гарна річ, як для шотера швидкого, то в принципі це досить добре. Йому не можна зрізати, знову ж таки, тим самим <laughs> Пазузу атаку не можна зрізати, який стоїть в обороні. І це досить гарно. По статах. Стати в нього гарні, заточені більше в атаку. І в переважній більшості, ну, якби герой, ну, атакуючий, варто його качати в атаку. Тобто атака в нього 784, ну, це вже більше середнього. Тобто, якщо емблемами качати, там і до 1000 його розігнати можна. По броні в нього така вона середня. Ну, от на сьогоднішній момент середня вона, да? Як для героїв в цілому, да, за весь період гри, то в нього така трішки вища від середнього. І те ж саме по здоров'ю, трішки вище від середнього. Тобто здоров'я, броня в нього нормальні, от, а атака чуть-чуть вища. Далі дивимося по навику. Тимчасовий штурм. Швидкість мани в нього висока. Наносить цілі 400 шкоди. Далі, якщо в момент отримання шкоди запас здоров'я цілі більше 50, то від атаки страждає ще одна ціль з більш ніж 50% здоров'я.
А якщо у всіх ворогів менше 50, то атакується випадковий якийсь перс, ворог. З кожною атакою, що направляється на нового ворога, шкода поступово зменшується. Тобто це він атакує мінімум двічі. А чому поступово зменшується, я не зовсім ультимейт якби розумію. Кожного із ворогів можна атакувати цим навиком лише один раз. Тобто, наприклад, на Титані таке працювати не буде. Тобто Титана він стукне один раз, якщо ми говоримо про ульту. Якщо ви там добиваєте ним, один герой в команді суперника залишається, також не буде працювати. Якщо говоримо про захист, то також незрозуміло, чи спрацює, тому що він може вибрати випадково героя, в якого там менше 50% здоров'я, і він вдарить його лише раз. В нападі ми ж це контролюємо. Якщо там ми добиваємо команду суперника, то в принципі ролі це не грає. А якщо команда ще жива суперника, то звичайно ми вибираємо якогось героя, в якого досить багато здоров'я, от, ну, понад 50% і б'ємо. Далі що? Це стихійник. В принципі, вже цієї події герої, це не перший герой стихійний, але дивіться, захист героїв, які постраждали, понижується на 38%. Дуже мало, як для стихійного зрізу. Та ж сама Пері, вона ріже 54 на 3 ходи. Хоча ну, от зараз нові герої досить часто накладають дебаф на 4 ходи. Тобто зріз, ну, такий номінальний, але з іншої сторони, він шотер, він б'є, може вдарити по двох, так як Ангрбода, по 400 по двох. Далі додатково він ріже стихійну броню. І далі лікування всіх цілей, що постраждали, понижається на 50% на 3 ходи. І якщо лікують ці цілі, то відновлюється цей ефект.
Ну, це класно. В принципі, зараз на війнах з відхилом, зараз з урахуванням того, що в командах оборони стоять там мінімум по два в основному лікаря, хілери, а то й три ставлять, а дехто вмудряється і по чотири втулити, то це, в принципі, нормально. Це, ну, якби 50 небагато, є герої, які більше не дають відхилюватись, але це вже якби третя частина ультимейту цього героя. Значить, по використанню. В події, ну, теоретично можна використовувати. Він б'є, може бити по двох, в принципі, можна використовувати. Він ріже стихійну броню, якщо ще брати його там в парі з якимись синіми, можна використовувати. Титан, ну, не знаю, що вам сказати. Тут палка в двох кінцях. З однієї сторони, Пері ріже 54, а він ріже лише 38. Але якщо ми говоримо про таких гравців середнього рівня, то вони б'ють в основному титану на каменем. Ідуть там проти колір, б'ють каменем, нема в них стільки багато героїв. З урахуванням того, що в Пері там атака буде 500, а в цього буде атака 1000 вкачаного, то тут не знаю. Камінь то буде все рівно при команді бити краще, ну там не вдвічі, але на якийсь відсоток буде краще бити. Хай там один з п'яти, от воно десь плюс-мінус компенсується. І Пері, ну, вона якби не буде бити 400, тому що це якби і не шот такий, як в нашому розумінні там шот зараз. Да? Шот це хоча б 450, там є 500, є такі, що там при певних умовах герої б'ють і по 700. О, але якби він б'є, ультує і ріже. Тобто з урахуванням того, що в мене ось недавно тільки випав перший стихійник, правда, імбовий стихійник, можна сказати, Мішка, Мішкуатель, то якби цей герой випав, то думаю, що я б скоріше за все на червоного титана брав би цього героя. Це можна там потестити, але я думаю, що користі з нього буде більше. Звичайно, в кого там є король Артур чи Левіофан, то кращі стихійники їх брати. Але ж, ну, ми зараз говоримо про переважну більшість гравців, не про топ-донаторів, не топ-ігроків, а середніх гравців, які не мають там величезного пулу героїв. Тому на Титана я також вважаю, що якщо ви б'єте каменем, якщо у вас немає імбової там набору команд, де там печенька стоїть, той самий Мішкоатель стоїть, Автолік там якийсь стоїть, де люди б'ють ультою, то цей, в принципі, герой для Титана підходить. Щось я довго з Титаном розбираюся. Значить, стосовно нападу. Стосовно нападу, команди нападу в війнах, в шахтах, в турнірах, я так думаю, що він, ну, досить класно буде відігрувати. Особливо, якщо ви качаєте цього героя в атаку для нападу, то він буде, чи там на того самого Титана, він буде відігрувати досить гарно. Можна навіть сказати імбово, особливо на війнах з відхилом. Це буде щось додаткова фішка там грати. Особливо, коли ви йдете на суперника, де там хілів багато. О, і є такі хіли, які клінери, да, що очищають свою команду, а є такі, що, наприклад, не очищають, чи там щось бафають. От вроді там Ньорд там той самий, чи той самий Хорус. Вони бафають атаку, ой, захист. Але стихійку вони ж не бафають, хоча ні, Хорус, це я не прав. Наприклад, Ньорд, да? Він бафає атаку, він бафає броню, але стихійці він нічого не робить. Тому навіть якщо він відхилить, по-перше, відхилить наполовину, по-друге, якби стихійний зріз залишиться, і можна того героя навіть відхиленого слідучим якимось героєм там дозабрати, чи з камінця дозабрати і так далі. Ось. Тому в нападі, я думаю, він буде досить класно грати. В обороні, ну, не знаю, що сказати. В обороні, можливо, якщо у вас немає там всяких імбових героїв, якщо ви оборону ставите веселкою, у вас там кани немає, якщо вам там не ліпиться чи немає тої самої седни, то, можливо, він десь може в якихось командах оборони відіграти. І оборона, це якщо ми говоримо про оборону на війну. Якщо ми говоримо взагалі оборони на турніри, То тут він навіть і непогано міг би зіграти з кимось в парі, далі, хто в нього буде там стояти після нього якийсь масовик. Тому що, от хочу акцентувати увагу, якщо ми говоримо про війну, там свої оборони виставляються. Якщо ми говоримо про турнір чи про якусь шахту, то там можна дещо по-іншому виставляти. Тому що на війні ваша оборона має стояти якомога довше, да, там, і може з'їдати і від 1 до 10 там тапків. Ну, бажано, щоб вона їла по 2-3 тапки. Да? Там хілів треба більше, от зараз ми так граємо. А от на турнірі достатньо, щоб оборона з'їла всього-навсього один тап. Якщо ви на турнірі поставите ну, там, кучу хілів, то особливо, ну, не бачу я з цього користі. Довго я говорю, блочиться. Тому, ну, дивлячись в яких зв'язках, наприклад, якщо там <laughs> турнір якийсь без зелених, то взагалі, ну, там його можна зв'язувати з якимись канами, ще з кимось, кимось масовиками, там, сів новою, і будуть вони досить непогано, я думаю, стояти в обороні. Герой багатофункціональний, але все в нього не до, якби, немає імбовості. Да? От функціоналу багато, а імбовості немає. Якби в нього зріз був так, як там в імбового нормального стихійника 54, це вже було б краще. Якби він там обов'язково бив двічі по 400, вже також було б краще. От, а так в нього різносторонній ультимейт, але нічого імбового в цьому немає. Якби він там відхилювати давав не на 50%, а на 90% не давав відхилу. Ну, знову ж таки, це було б зовсім по-другому гралось. Герой гарний, вартий прокачки. Для більшості гравців однозначно його треба качати в атаку, тому що це швидкий атакуючий герой. Оціночку йому поставлю 10. На цьому, мабуть, все. І так огляд затягнувся. Дякую за увагу.